Шановні колеги, немає більш важливого завдання для Верховної Ради України, ніж підтримка Збройних Сил України. І коли в цій залі говорять, що на армію немає грошей, це неправда. Сьогодні буде розглядатися ще один законопроект, де як мінімум два мільярди гривень з брехливого марафону, з російськомовного, не англійськомовного, а російськомовного Дому і Фрідому можна передати на Збройні Сили України. І ми будемо це вимагати зробити. І можна передати ці кошти саме на повернення тридцяти тисяч. Ми не знаємо, навіщо пан Цабаль подав цю блокуючу постанову і чому сьогодні її не виносять до сесійної зали України. Ми не знаємо, чому так само потім було зупинено в першому читанні голосування за закон, який повертав тридцять тисяч. Відбулася дійсно абсолютна маніпуляція, коли між першим і другим читанням до закону, який ми зараз розглядаємо, внесені норми, які погіршують е, тіло цього закону. Дійсно, "Європейська солідарність" боролася за те, щоби поранені отримували не шістсот гривень, а двадцять тисяч гривень, щоби курсанти, строковики отримували не вісімсот гривень, а шість тисяч і дві з половиною тисячі гривень, щоби можлива була мобілізація і демобілізація, щоби можливо було насправді встановлення справедливості щодо героїв Бузкового гаю, які, на відміну від прокурорів, Ес Бе У, не втекли з окупованого Херсону, а виконували бойові завдання, не встигнувши ще отримати навіть військовий квиток, і загинули, і щоби вони отримали справедливі почесті після своєї загибелі. Дуже важливо, що ми повертаємо справедливість щодо інструкторів і що сили тероборони не будуть направлятися на фронт без навчання. Це в цьому законі є. Але, на жаль, навіть не робоча група, а в оцій між робочою групою хтось, можливо, навіть не з Верховної Ради України, внесли е, тези, які перекреслюють тридцять тисяч. І тому наша фракція буде вимагати повернення оцього абзацу про виплату всім військовим тридцяти тисяч в редакції першого читання. Колеги, це важливо. Військові дивляться сьогодні на наше голосування, військові нам довіряють, і ми маємо бути гідними їх довіри. Давайте повернемо тридцять тисяч військовим, а дійсно Кабміну дозволимо їх розпорядженням забрати будь-які виплати прокурорів, які, вибачте, військових воєнкоматів, які сидять в тилу і корупціонують там, в тих, хто не має відношення до бойових дій і хто не проходить злагодження на полігонах. Але ці теми ми маємо з вами вирішити. Тому наша фракція буде ставити на підтвердження ті поправки, які погіршують тіло закону щодо виплати тридцяти тисяч. Це абсолютна ганьба, і відповідальність за це лежить на конкретних депутатах і конкретних фракціях. Соромно!